Вони воюють так само, як і оператори дронів. Ми буквально днями спостерігали за такою потужною війною спецслужб в українсько-російській війні, коли спершу було вбито українського генерала СБУ, полковника СБУ, який виконував дуже велику кількість завдань. А тепер Служба безпеки України ліквідувала агентів ФСБ, які в Києві вбили полковника української спецслужби. Це двоє чоловіків і жінка, яких Росія завчасно переправила в Україну. Їм наказали стежити за полковником. Потім їм передали координати схрону, де був спеціально для того заготований пістолет з глушником. Тобто такі професійні кілери. А після вбивства полковника вони намагалися пересидіти в Київській області, але наші спецслужби спрацювали бездоганно.
В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.